Привіт! І так, що ми вже зробили? А зробили ми повністю, поштукатурили вже. Черновий варіант закінчився. Це вже, бачите, як майстерно мені зробили, затягнули фасадик. Ось там ще будемо продовжувати. А ось ми купили ось такі е, труби на димарь. Е, це піде на нашу пічечку наверх. Ось всякі кріплення. Тільки що оцим шкрибком знімала цю захисну плівочку. Я вам хочу відверто сказати, ще той треш-контент. Десь годину, мабуть, може, знімала цю захисну плівочку. Ось, щоб вони були такими блискучими та гарнюніми. І зараз вам покажу ось наша пічка. І буржуйка, яку ми вже встановили повністю. Туди вже капітально підшліфували ще її знову. Ось, ззаді заштукатуруємо ще так стіну. І залишки кафелю покладемо ще туди, щоб було так легко і протерти, там, ну, використати цей зайвий кафель. А ось буде червона цегла, а це буде декоративна така цегла. Ми купили ось така. Ось буде обкладатися буржуйка і буде виглядати, наче такий естетичний камін. І, до речі, в колір штукатурки вийшла нашої декоративної, навіть наче як дизайнер вигадав. Ось. Так що скоро вже буде красиво. Ну, попереду ще багато роботи, ще вам покажу, звісно. Ну, а поки якось так. Ну, фасад вже преобразився.